Вітаю учнів четвертих класів на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – аналіз діагностувальної роботи, робота над виправленням та попередженням помилок. Урок підготувала вчитель Одеської початкової школи номер 99 Розновська Олена Анатоліївна. На уроці пропоную користуватися формулою. Візьмемо організованість, додамо до неї уважність та наполегливість, перемножимо це все на працю і отримаємо знання. Отже, розпочинаємо. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, класна робота. Розпочнемо урок з каліграфічної хвилинки. Утворіть за допомогою цифр 2, 5, 7 всі можливі трицифрові числа так, щоб цифри в них не повторювались. Перевіримо. Якщо у вас так, то ви молодці. Пригадайте, назвіть арифметичні дії першого ступеня, другого ступеня. Арифметичні дії першого ступеня – це додавання і віднімання. Арифметичні дії другого ступеня – множення та ділення. Як називають компоненти та результат дії додавання, віднімання, множення, ділення? Компоненти та результат дії додавання – це перший доданок, другий доданок, сума. Дії віднімання – зменшуване, від'ємник, різниця. Дії множення – перший множник, другий множник, добуток. Дії ділення – ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий доданок, множник, від'ємник, дільник, зменшуване, ділене? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник.
Скільки сантиметрів у дециметрі, у метрі, у кілометрі? В одному дециметрі 10 сантиметрів, в одному метрі 100 сантиметрів, в одному кілометрі 100 тисяч сантиметрів. Скільки кілограмів у тонні, у центнері? В одній тонні 1000 кілограмів, в одному центнері 100 кілограмів. Скільки секунд у хвилині, хвилин у годині? В одній хвилині 60 секунд, в одній годині 60 хвилин. Як знайти швидкість, час, відстань? Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Переходимо до теми нашого уроку – аналіз діагностувальної роботи. Ми виконаємо завдання, аналогічні тим, які були у діагностувальній роботі. Ви можете ставити відео на паузу і записувати в зошит номер завдання і його розв'язання. Перше завдання – знайти добуток чисел 140 і 6. Добуток – це множення. Отже, 140 треба помножити на 6. 140 подаємо як суму розрядних доданків 100 і 40 і множимо на 6. Щоб помножити суму на число, потрібно кожний із доданків помножити на це число. 100 множимо на 6 і 40 множимо на 6. Отримані результати додаємо. 600 плюс 240 дорівнює 840. Наступне завдання було частку чисел 320 і 4 зменшити на 24.
Вираз можна записати таким чином. В цьому виразі ми використовуємо прийом укрупнення розрядних одиниць. Тобто число 320 ми подаємо у вигляді 32 десятків. 32 десятки ділимо на 4 і потім віднімемо 24. 32 десятки поділити на 4 – це 8 десятків, відняти 24. А тепер, навпаки, 8 десятків записуємо як 80, віднімаємо 24, отримаємо 56. Наступне завдання – обчислити 3 п'ятих від числа 4500. Ми знаємо правило, щоб знайти частину від числа, треба це число поділити на знаменник і помножити на чисельник дробу. 4500 поділити на 5 і помножити на 3. Для того, щоб поділити 4500 на 5, знову використовуємо прийом укрупнення розрядних одиниць. Подаємо 4500 як 45 сотень, ділимо їх на 5 і множимо на 3. 45 сотень поділити на 5 – це 9 сотень, множимо їх на 3, отримаємо 27 сотень або число 2700. Четверте завдання. Збільшити число 425 у 1000 разів. Збільшити у кілька разів – це помножити 425 на 1000. Для цього праворуч від числа 425 ми записуємо 3 нулі і отримаємо число 425 тисяч. П'яте завдання. 1/3 частина задуманого числа складає 70. Яке число задумали? Ми пам'ятаємо правило, щоб знайти ціле за величиною однієї з його рівних частин, треба величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Тобто 70 треба помножити на 3, дорівнює 210.
Шосте завдання. Необхідно обчислити частку чисел 8000 і 50. Частка – це ділення. 8000 ділимо на 50. Для цього число 50 подаємо як добуток чисел 5 і 10. 8000 спочатку ділимо на 10, потім ділимо на 5. Отримуємо 800 поділити на 5. Для цього 800 подаємо як суму чисел 500 і 300, так що кожне число із них ділиться на 5. Тепер 500 ділимо на 5 і 300 ділимо на 5. Отримані результати додамо. 100 плюс 60 дорівнює 160. А тепер давайте відпочинемо. Виконаємо вправи для очей. Сядьте в зручну позу, випряміть хребет. Глибоко і повільно дихаючи, подивіться між своїх брів. Затримайте очі на декілька секунд. Повільно видихаючи, поверніть очі в початкове положення і закрийте на кілька секунд. Глибоко вдихаючи, подивіться на кінчик носа. Затримайтесь на кілька секунд. Видихаючи, поверніть очі в початкове положення. Закрийте очі. На видиху поволі поверніть очі вправо до упору, але без напруги, не затримуючись на видиху у вихідне положення. Так само вліво. На вдиху подивіться у правий верхній кут, не затримуючись, поверніть очі в початкове положення. На наступному вдиху в лівий нижній кут. Видихаючи, опустіть очі вниз і потім повільно повертайте за годинниковою стрілкою, зупинившись в верхній точці 12 годин. Не затримуючись, починайте видих і продовжуйте поворот очей за годинниковою стрілкою вниз 6 годин. Тепер зробіть цю ж вправу, повертаючи очі проти годинникової стрілки.
Заплющіть очі, прикрийте їх легенько руками, не натискаючи, на декілька секунд. Нехай очі відпочинуть. Тепер розплющіть їх і подивіться удалечінь. А зараз можемо знову працювати. Наступне наше завдання – усно розв'яжи рівняння, відповідь запиши. Рівняння 400 помножити на х дорівнює 24 тисячі. У нас х невідомий множник. Ми знаємо, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 24 тисячі поділити на 400. Х дорівнює 60. Восьме завдання. Скільки сантиметрів у 5 метрах 7 дециметрах? На початку ми з вами повторювали, що в одному метрі 100 сантиметрів, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, виконаємо перетворення. 5 метрів 7 дециметрів дорівнює 500 сантиметрів плюс 70 сантиметрів дорівнює 570 сантиметрів. Дев'яте завдання. Скільки хвилин у 540 секундах? Ми з вами повторювали, що в одній хвилині 60 секунд. Отже, 540 секунд дорівнює 540 секунд поділити на 60 секунд. Це 9. 9 хвилин. Десяте завдання. Задача. Відстань від міста до села 15 кілометрів. З якою швидкістю буде йти турист, якщо він пройде цю відстань за 3 години? Нам відомо час 3 години і відстань 15 кілометрів. Швидкість шукана. Ми знаємо формулу. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Отже, розв'язанням задачі буде 15 кілометрів поділити на 3 години дорівнює 5 кілометрів на годину швидкість.
11-те завдання. На якій відстані буде корабель через 3 години, якщо він пливе зі швидкістю 40 км на годину? Нам відома швидкість, час, відстань – це шукане. Ми знаємо формулу. Відстань дорівнює швидкість помножити на час. Отже, розв'язанням цієї задачі буде 40 км на годину помножити на 3 години дорівнює 120 км. Це відстань. І останнє завдання. Довжина сторони прямокутника 14 см, ширина 2 см. Знайди площу даного прямокутника. Нам відомо, сторона А довжина 14 см, сторона Б ширина 2 см, шукане площа. Ми знаємо формулу. Площа дорівнює добутку двох сторін, саме площа прямокутника. А помножити на Б. Отже, площа дорівнює 14 см помножити на 2 см дорівнює 28 квадратних сантиметрів. А зараз оцініть свою роботу на уроці. Під роботою ви можете намалювати кольоровий кружечок. Зелений кружечок позначає «Чудово, все вийшло». Жовтий кружечок було важко, але все зрозуміло. І червоний кружечок у мене не виходить, потребує допомоги. Наш урок закінчується. Бажаю вам успіхів у навчанні. На все добре!